Сьомий клас, біологія. Тема уроку: тривалість життя, ріст тварин. Підвладність змінам – це властивість живого, сказав відомий письменник Буал. Пригадайте, що таке індивідуальний розвиток тварин. Поміркуйте, морський двостулковий молюск Арктика ісландська, ось він на малюнку номер 1, який зустрічається в Атлантичному океані біля узбережжя Ісландії. Після досліджень річних кілець черепашки цього молюска показав вік у 507 років, що робить його найбільш довгоживучою відомою твариною на землі. Окремі дерева сосни остистої, ось вони зображені на малюнку 2, досягають віку в 5 тисяч років, креозотовий кущ – 11 тисяч років, що робить їх найстарішими живими організмами на Землі. Які запитання з'являються у вас після цих фактів? Від чого ж залежить тривалість життя тварин? Давайте поміркуємо. Тривалість життя – це період існування організму від народження до загибелі. У різних тварин цей показник має різне значення і може коливатися від декількох годин, наприклад, у комах одноденок, до декількох сотень років, наприклад, у молюсків Арктика. До тварин-довгожителів відносять також гренландських китів. Вони живуть майже 210 років, галапагоську черепаху, яка живе майже 170 років, озерного осетра 150 років та інше. Учені вважають, що серед тварин є й безсмертні істоти. Так, крихітна, майже 5 мм у діаметрі, гідроїдна медуза Турітопсіс – єдиний відомий нині організм на Землі, здатний до омолодження. Розглянемо цю істоту. Ці медузи здатні переходити з дорослої стадії в незрілу стадію поліпа і назад, та здійснювати такі перетворення багато разів підряд.
Тривалість життя тварин залежить від внутрішніх чинників та зовнішніх умов середовища існування. Внутрішніми чинниками, що найбільше впливають на тривалість життя, є плодючість. Чим більше потомства тварина дає, тим менше живе. Розміри зазвичай менші за розміром тварини мають меншу, а більші за розміром більшу тривалість життя. Ритм і частота дихання та серцебиття. Тварини, які мають високий ритм і частоту, живуть недовго. Тип харчування рослиноїдні, живуть довше за хижаків. Суттєвий вплив на тривалість життя організмів, безсумнівно, мають умови середовища. Такими є світло, температура, склад води, повітря та організми. Рослини в загальному мають більшу тривалість життя, ніж тварини, що пояснюється наявністю в них твірних тканин. Саме ці тканини забезпечують утворення нових тканин, ріст органів та відновлення тіла упродовж усього життя рослини. У тварин подібні тканини, їх називають зародковими листками, є лише на ранніх стадіях розвитку, а здатність до необмеженого поділу зберігають тільки окремі і нечисленні клітини. Їх називають стовбуровими. Отже, тривалість життя тварин є меншою, ніж у рослин, і залежить від багатьох внутрішніх та зовнішніх чинників. Які особливості росту тварин? Ріст тварин – це сукупність кількісних змін, які забезпечують збільшення маси і розмірів особин за рахунок процесів біосинтезу речовин. На молекулярному рівні основну участь в реалізації росту тварин здійснюють білки. З них будуються нові клітини, за їх допомогою збільшуються розміри клітин та маси міжклітинної речовини. Ріст тварин супроводжується збільшенням усіх органів тіла, але нові органи, як це буває у рослин, при цьому не утворюються. У певні періоди розвитку різні органи і сам тваринний організм ростуть з неоднаковою швидкістю. Одразу після народження тварини ростуть швидше, а з віком повільніше. Величина і швидкість росту залежить від спадковості та зовнішніх чинників. Якщо є їжа, вода, тепло, то ріст буде кращим, тому процесам росту властива сезонна і добова ритмічність. У тварин спостерігаються два типи росту – обмежений і необмежений. Як правило, у водних тварин ріст необмежений, а в наземних – обмежений. Попрацюємо з таблицею типи росту тварин.
Для обмеженого типу характерно, ріст припиняється при досягненні певних розмірів. Прикладом є наземні членистоногі, круглі черви, птахи, ссавці. У них обмежений ріст. Необмежений ріст характерний для стьожкових червів, кільчастих червів, водних членистоногих, молюсків, риб, плазунів. Він характеризується збільшенням розмірів і біомаси, які тривають до смерті організмів. У житті тварин спостерігаються періоди, коли ріст і активність понижуються до мінімуму. Це період спокою, який називають діапаузою. Запам'ятаємо, діапауза – це період спокою в розвитку тварин, що характеризується різким зниженням обміну речовин і зупинкою ростових процесів. Період спокою є пристосуванням тварин до переживання несприятливих умов існування. Проявляється у різних тварин у вигляді глибокого сну, зимової сплячки, літньої сплячки, заціпеніння тощо. Властива багатьом тваринам, особливо комахам, комахоподібним, ссавцям, гризунам, кажанам, багатьом хижим ссавцям. Сигналом до переходу в діапаузу є зменшення тривалості світлового часу доби. Отже, ріст у тварин має свої особливості. Вони визначаються способом їх життя. Яке значення має регенерація для тварин? Запам'ятаємо, регенерація – це процеси відновлення організмом втрачених або пошкоджених частин, а також відтворення цілісного організму з певної його частинки. Регенерація є загальнобіологічним явищем, але в різних груп організмів спостерігають різний ступінь регенерації. Так, губку можна розтовкти в ступці, пропустити через сито, і її клітини зберуться в один чи декілька організмів. Розрізаний дощовий черв'як відновить утрачену половинку тіла. Організм планарії може відновитися з однієї клітинки. Голотурії або морські огірки рятують себе тим, що викидають назустріч хижаку свої нутрощі. Ящірка ламає хвіст у разі небезпеки. З підвищенням рівня організації здатність до регенерації зменшується. У гідрі, наприклад, відновлення організму може відбуватися з однієї двохсотої частинки, а у ссавців відновлення спостерігаються лише на рівні тканин і окремих органів.
У більшості тварин регенерація обмежена, а цього не скажеш про регенерацію рослин. У них це явище здійснюється завдяки наявності твірних тканин в усіх органах і є основою вегетативного розмноження. У тваринному світі регенерація забезпечує відновлення структур організму або цілого організму, спричинене їхньою втратою або ушкодженням. Наприклад, відростають втрачені кінцівки у річкового рака, хвостатих амфібій. Завдяки регенерації тваринний організм відновлює втрачені в процесі життєдіяльності клітини і тканини, оновлюються клітини крові, шкіри, епітелію травного каналу. У нижчих тварин, яким властиве нестатеве розмноження, регенерація є основою брунькування та фрагментації. Отже, регенерація у світі тварин виконує відновлювальну функцію та функцію розмноження. Виконаємо лабораторне дослідження. Визначимо вік тварин на прикладі двостулкових молюсків і променеперих риб. Мета. Розвиваємо уміння виділяти ознаки, за якими визначають вік тварин. Формуємо уміння пояснювати зв'язок між віком і ростом. Розвиваємо уміння порівнювати особливості росту тварин і рослин. Хід роботи. Інструктаж. Визначте вік риби за допомогою підрахунку концентричних кілець на лусці, на виварених у воді зябрових кришках і за щільністю лусочок. У дворічної риби ви побачите здвоєні лусочки, у трирічної риби строєні лусочки і так далі. Визначте вік риби, підрахувавши кількість кілець на лусці, що зображена на ілюстрації підручника. Яка причина появи кілець на лусці? Вік молюсків можна визначити за кількістю кілець на стулці черепашки. Кожне кільце відрізняється від попереднього за рахунок особливостей умов існування. Визначте вік молюска, підрахувавши кількість кілець на черепашці, що зображена на ілюстрації. Яка причина появи кілець на черепашці? Ось ви на ілюстрації 186 бачите річні кільця на лусці риби.
черепашці беззубки і стовбурі дерева. Стовбури дерев, що виростають у кліматичних зонах із сезонним кліматом, на поперечному розпилі мають структуру у вигляді набору річних кілець. Кожне кільце відповідає одному року життя дерева. Визначте вік спиляного дерева, що зображене ось тут на фотографії. Яка причина появи річних кілець у стовбурі? Зробіть підсумок дослідження. Попрацюйте над міні-проектом міжпредметним за змістом «Біологія плюс цивілізації». Аксолотль – це личинка тигрової мексиканської амбістоми, яка в природних умовах іноді не перетворюється на дорослу особину. Назва цієї хвостатої земноводної тварини мовою ацтеків звучить як водяна собачка. В акваріумах часто утримують виведених у неволі альбіносів з молочно-білим кольором шкіри і червоними зовнішніми зябрами. Здатність аксолотля до відновлення втрачених частин тіла здається безмежною. У них відтворюються хвіст, кінцівки, відламані щелепи, очі, зябра, серце, печінка, навіть частина головного мозку. Таємницею цього є клітини, які можуть перетворюватися в будь-яку іншу клітину організму. Окрім дивовижної здатності до регенерації, аксолотль може розмножуватися, не ставши ще дорослим організмом. А хто такі ацтеки? Яким чином ця тварина із цивілізації ацтеків може допомогти сучасній цивілізації? Очікувані результати допоможуть вам досягти завдання для самоконтролю. Ось ці різнорівневі вправи та диференційні завдання. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!